Їх виступ в одну мить покращує настрій. Синтез-група «Дебют» розпочинає свій новий творчий рік на сцені Палацу дитячої та юнацької творчості.
Немножко есть переживания, в целом так у нас, ну, все отрепетировано, все должно быть нормально.
Мы будем очень стараться. Все получится, все будет хорошо.
Все буде добре. Озброївшись музичними інструментами і мікрофоном, почергово виступають обидва склади групи. Перший більш досвідчений, другий існує менше ніж півроку. І тих, і інших об'єднує керівник синтез-групи «Дебют» Володимир Спиридонов. Для нього існування музичної групи – це ціла філософія.
Музыкальная группа – это модель общества, это, будем, э, если даже в таком философском, широком смысле слова, то это духовная семья.
Вони називають себе друзями і у своїй музичній родині проводять багато часу. А оскільки усі вихованці синтез-групи «Дебют» – люди творчі, то їх емоції іноді б'ють через край. Вгамувати юнь Володимиру Володимировичу знов ж таки допомагає філософський підхід до справи.
Бывает всякое, честно скажу. Приходится и гасить пожары, и тушить, и уходят, и ругаются, и обижаются. Это жизнь.
І блюз, і джаз, і рок, і хард-рок – їм все до снаги. Під час зустрічі концерту дебютівці виконали і вже знайомі хіти гуртів Bon Jovi, Cranberries, Within Temptation, Queen, Арія і пісні власного написання. Здається, не обійшлося тут без генів, адже юним музикантам і у власних родинах є з кого брати приклад.
Еще даже в армии, когда служил, создали свою группу. Ездили на конкурс солдатской песни в Бологое. Вот там заняли место, потом у себя в дивизии заняли вообще первое место, главный приз – цветной телевизор.
Захоплення дітей музикою рідні усіляко підтримують і сприяють їх музично-творчому розвитку.
В двенадцать лет он попросил сам гитару вдруг, внезапно. Э, Я ему ее приобрел, и с тех пор он с ней не разлучен, и поэтому, в общем-то, для меня ничего удивительного в том, что он играет и все лучше и лучше играет, нет.
Без великої наполегливої праці ні рибку зі ставка не витягнути, ні великий сольний концерт не подужати. Тому, мріючи про подальшу музичну кар'єру, дебютівці завжди поспішають до Палацу дитячої та юнацької творчості, не пропускають занять, репетирують, пишуть власні пісні, відточують свою майстерність вдома і роблять все, аби їх мрії стали реальністю, а початок нового року цьому тільки сприяє.